Плавні Великого Лугу, ну Великий Луг і Базавлук, їх там два осередки, ну ми все це разом називаємо Великий Луг, тобто бувше це водосховище. Це найбільший е, такий річковий острів, можна сказати, у всій Європі. Це не дуже мала територія. Тобто по всій Європі більше таких місць немає. Колись були плавні на Дунаї, але вони повністю забудовані, якраз опановані, розорані, і там цього вже не збереглося. І це не така мала територія, тому не можна говорити, що вона маленька. Все ж таки двісті тисяч гектарів – це велика територія достатньо. Ну, на жаль, оскільки фактично вся акваторія бувша водосховища, а нинішнє цей осушене дно, воно це сіра зона, вона вся недоступна для дослідження абсолютно. Тому що там відбувалося взимку, от буквально ми не знаємо, ми не володіємо ситуацією. Тому щось говорити конкретно про це важко. Можна сказати, що е, рослинність, вона увійшла в зиму, тобто от ми останні спостереження, які робили в листопаді, на початку грудня, е, свідчили, що дерева, які там виросли, молоді дерева першого року, їхні бруньки сформувалися в зиму, у них є зимова кора, тобто ці дерева перезимують і весною дадуть хорошу нову парость, нові пагони і будуть далі розвиватися. Тобто екосистема буде розвиватися так, як ми приблизно очікуємо. Також ми очікуємо, що в цей сезон, оскільки там з'явилася рослинність пишна, буде швидше всього масове прибуття нових птахів, які там залишаться на гніздівлі, з'явиться більше тварин, з'являться наземні якісь комахи, інші безхребетні тварини. Тобто екосистема буде поступово вдосконалюватися і розвиватися. Щодо видового складу флори, нам вдалося все ж таки в попередній сезон трішечки дослідити видовий склад, що виростає, які види на оцих осушених територіях. І це типовий набір для плавнів Дніпра. Тобто те, що було в природі до створення водосховища. Ну а конкретно основні дві породи дерев – це тополя чорна і верба біла. Ну а також, крім цього, там є приблизно півсотні різних трав'янистих рослин, плавневих, чагарники, декілька інших видів дерев, які також дали свою парость перший рік. В основному, що важливо, що це аборигенні види, як дерев, так і трав, які зараз, ну, масово опановують цю територію. Це саме ті види, які існували там в плавнях до створення водосховища, і вони дуже успішно зараз відтворюються. Багато швидше, ніж первинно могли собі навіть уявити деякі фахівці. От, тобто плавні, плавні – це екосистема, яка відтворюється і розвивається дуже динамічно, дуже швидко. Там все відбувається швидко, але все так само швидко може мінятися. Велика повінь може намити нові коси, створити нові водойми, і те, що виростало, могло знову, може бути знову затоплене. І це нормально для плавнів. Там е, життя просто вирує. Завжди навесні ми чекаємо повінь.
Коли приходить вода велика, і плавні потребують цієї води. Але чи буде в цьому році повінь? Поки що от те, що відбувається в природі, погодний тренд, він говорить про те, що швидше всього великої повені не буде в цьому році. Снігу багато не було, в Поліссі весь сніг уже розтанув фактично, і він зараз не призвів до критичних якихось ситуацій там на Поліссі. Тому основна кількість води, яка приходить в Дніпро сюди, це з Полісся. І тому ми не очікуємо, не очікуємо великої повені. Це не дуже добре для нас, тому що плавні, величезна площа осушеного водосховища потребує води, особливо весною, для того, щоб промивати цю екосистему. Ну, але я думаю, що плавні впораються перший рік і без великої повені. Тобто, ну, ситуація така, скажімо, штатна. Якщо навіть буде величезна, гігантська повінь, вона максимум, що зможе, це частково тільки заповнити колишню часу водосховища. В минулому році, от що ми встигли зафіксувати, що на мілинах, на косах було дуже багато птаства, що й очікувано. Ну, це типові види для водноболотних екосистем, чаплі різних видів, мартини, крячки, кулики і так далі, і так далі. Величезне різноманіття, баклани. Тобто те, те, що ми раніше могли спостерігати, наприклад, на узбережжі Азовського Чорного моря, біля лиманів, от приблизно такий спектр видів ми бачили там. Але в цьому році ми думаємо, що ця кількість велика водноболотних птахів додасться туди також до них ще й дрібнота лісова, тобто оскільки є вже деякі дерева вже більше трьох-чотирьох метрів уже зараз там висотою, тому там ясно, що з'являться лісові птахи, ті, що живуть в чагарниках, гніздяться. Ну і за птахами, звісно, там разом з птахами туди прийдуть і ссавці, звірі. Вони вже зараз там є, але вони, є надія, що будуть розмножуватися, і цих звірів стане більше. Ну, мова йде про таких види, як заяць, лисиця, кабан, видра. Рідкісний, до речі, вид з Червоної книги, яка там є, і у неї зараз більш сприятливі умови, ніж були в момент існування водосховища. Взагалі слід сказати, що для всіх видів тварин, які там є, зараз умови сприятливіші, особливо для звірів, ніж були під час існування водосховища. Плавні Дніпра, вони, на жаль, майже не збереглися в такому от природному вигляді, тому що все русло Дніпра зарегульоване. Є буквально от кілька найближчих до нас таких оаз, це Дніпровсько-Орільський заповідник, це плавні, які існували нижче острова Хортиця і трішечки на Хортиці на самій. Ну і далі це вже Херсонщина. Але Херсонщина – то вже трішечки інша ситуація, там уже відчутний вплив моря. Тому такі суто дніпровські річкові плавні, от від Дніпровського річкового заповідника фактично до е, колишнього Каховського водосховища, таких плавнів більше ніде не було повноцінних. Е, ну а тепер є шанс, що вони там е, з'являться, і це буде найбільший осередок на Дніпрі. Ну, якщо говорити Принципово, чим відрізняється сама заплава, це те, що там немає великих повеней, немає великих за площею водних дзеркал, зовсім інший гідрорежим, інша швидкість течії, інший спосіб намивання берегів, ну, зовсім інший рельєф, відповідно. І тому там формується інше угруповання. І, але головне – це тривалість водопілля. От якщо у Великому Лузі вода, якщо приходить весною, незалежно від того, велика повінь чи мала, все одно вода туди прибуває. Е, і от вона там тримається до двадцяти днів, майже місяць. То на Самарі це може бути тиждень, десять днів всього-навсього. І от ця тривалість затоплення, вона принципово впливає на розвиток дерев, рослин. Наприклад, на Самарі більше дуба, більше широколистяних порід дерев, а в плавнях Дніпра вже тополі, верби, тобто ті дерева, які витримують довготривале підтоплення, більше вологи, більше води протягом сезону, тобто це такі е, земноводні дерева, можна сказати, якоюсь мірою. З ґрунтами цікаво, тому що все ж таки це було дном більш ніж півстоліття, і за цей час там створилися різні ситуації. В деяких місцях це суцільні відклади черепашок, молюсків, тобто відмерлих. Тепер уже вони мертві, це було, до речі, масова загибель, мільярди, мільярди цих особин раптово загинули. От, і тепер їхні мушлі от просто укривають в суціль це дно суцільним шаром. Але в інших місцях є мул, справжній мул, от він от нагадує, як такири зараз, так? Тобто в суху погоду розтріскується, утворюється така от кірка. От, ну і є третя ще, до речі, ситуація, там, де піщаний ґрунт, там, де швидка була течія і там чистий пісок. Ну, от, всі ці три типи, вони, відповідно, дадуть різні, початок різним екосистемам. Десь будуть болота, десь будуть ліси, десь будуть, можливо, лучні екосистеми якісь, чи водно-болотні, тобто це будуть різні екосистеми. Мушлі, які загинули після підриву ГЕС, перші тижні буквально. Коли вода уходила, це водні мушлі, які живуть на дні водойм, і от вони залишилися на поверхні, висохли, просто масово загинули. Там в основному дрейсени, двостулкові молюски були, але й багато інших видів. Там, я думаю, видів до двадцяти всього, мабуть, але основних було три-п'ять видів. От, це, до речі, була потужна фільтрувальна система, яка значною мірою дозволяла цьому водосховищу якось триматися від надмірного забруднення і евтрофікації. От, ну, нема водосховища, нема цієї фільтрувальної системи, тепер там буде зовсім інше все. Зараз у місцевих жителів, е, якби там не було обстрілів, з'явилась би можливість відпочивати на берегах, мандрувати вглиб плавнів в ліс, по гриби, скажімо так. Це може бути, звичайно, розвиток туризму, це не одразу, але якщо туди будуть приїздити туристи, звичайно, місцевим це теж буде йти на користь. Там можна прекрасно влаштовувати тури на байдарках в плавнях, по протоках, по оцих от лиманах. Там неймовірні можливості для історико-пізнавального туризму. Ну, врешті люди відчують свій зв'язок з цією от місцевістю, те, що Великий Луг, те, чим він був і до пращурів, які там жили до затоплення водосховища. Якщо ця територія вкривається лісом, то це просто колосальна е, зелена оаза, е, причому в степовій зоні, де лісу майже немає. Е, той обсяг кисню, який буде виділяти в атмосферу цей осередок природи, ну, він просто буде суттєво важливий в масштабах всього європейського континенту. Тобто це буде дуже суттєва підтримка нам з точки зору отримання нового кисню. Плюс це регулювання клімату. Оцей лісово-болотяний масив, він буде прекрасним регулятором температури. Тобто влітку там буде прохолодно, взимку там не буде холодно. Ну, взагалі, клімат там буде м'якше, це очевидно. Також це регулювання чистоти води. Тобто, якщо там буде проточність в Дніпрі, то вода буде чистішою, більш насиченою киснем, і далі в Херсон, і в Чорне море буде приходити в рази чистіша вода, ніж це було під час існування водосховища. Якщо ми залишимо е, плавні на саморозвиток, то через десять-двадцять років там уже будуть повноцінні, достатньо повноцінні екосистеми, дуже різноманітні, тобто там будуть і листяні ліси, там будуть і луки, і болота, і водойми різних типів, і піщані якісь мілини. І от це буде мозаїка з таких от плавневих екосистем, дуже багата. Там буде вирувати життя, там будуть хащі справжні такі. Це якщо ми залишимо все як є. Ну, але ж, мабуть, так не буде, люди все одно будуть якось намагатися впливати на ситуацію.